Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Марка. Того часу книжники, які спустилися з Єрусалима, казали, що він має Вельзевула і що бісівським князем бісів виганяє. Покликавши їх до себе, він промовляв їм у притчах: Як може сатана сатану виганяти? І коли царство саме в собі поділиться, не зможе встояти те царство. І коли дім сам у собі поділиться, не зможе встояти той дім. І коли сатана постав проти себе самого й поділився, не може він встояти, але йому настав кінець. Ніхто не може пограбувати майно сильного, вдершись до його дому, якщо спершу не зв'яже сильного, і лише тоді пограбує його дім. Воістину кажу вам, що будуть прощені людським синам всі гріхи і богохульства, хоч скільки б вони не хулили, а хто буде зводити хулу на Святого Духа, той не матиме прощення до віку, а буде винний у вічному грісі. Адже вони казали, він має нечистого духа. Слово Господнє. Сьогоднішнє Євангеліє розпочинається із слів, що книжники, які спустилися з Єрусалима. Тобто, можна сказати, що це ті, котрі багато мали пізнавати Бога. Тобто ті, котрі сьогодні ми би сказали, були би богословами, теологами, тобто ті, які якби є в тому знанні, певному розвитку своєму, але яка тут проблема виникає, вони звинувачують Ісуса, що Він біснуватий, той, котрий зцілював, виганяв злих духів. Тому Ісус потім про це й говорить, що якби сатана сам собі поділився, цей дім би не встояв, що не може Ісус робити добро, використовуючи злого духа, нечистого духа. Але чому вони в цьому його звинувачують? Тому що він не такий, як всі, говорить не так, як інші, думає не так, як інші, інакші погляди. Ціле Євангеліє, воно взагалі перевертає світогляд людини, змінює мислення людини. Ісус інакший. Він каже, що Він не з цього світу. Так про людей говорять, що не з цього світу людина, якби інакше мислить і живе іншими цінностями, не так, як пропонує світ. Відповідь Ісуса на це звинувачення можемо в двох таких категоріях назвати. Перше, Ісус бачить, що вони Його не приймають як Бога, як Месію, але Він каже, вам все буде прощено, кожен гріх, який ви робите, всі вчинки, слова, занедбання, думки, все зло, яке людина робить, Бог може пробачити за однієї умови, що людина за це жаліє, що людина приходить з покаянням, з наверненням, з бажанням змінити своє життя. Але найважливіше, що людина жаліє, а цей жаль полягає в тому, що людина розуміє, що це було недобре, що цей вчинок, це слово, ця постава до іншої людини, якась зверхність над кимось, засудження когось. Людина розуміє, що це було недобре, що це було щось, що кривдило іншу людину, що принесло кривду до когось іншого. І друге, що Ісус каже, але хула проти Святого Духа ніколи не проститься. Гріх проти Святого Духа. Чому? Тому що це якраз постава цих книжників, не всіх, і фарисеїв, але не всіх, але тих, котрі не захотіли визнати свій гріх і прийняти Бога в своє життя. Тобто це не йдеться про якийсь конкретний гріх, який Бог не може простити. Бог може простити кожен гріх, навіть найбільший, найстрашніший, який людина лише може скоїти, але цей найстрашніший гріх, він в тому полягає, що людина зробила крок від Бога. Це найстрашніший гріх, бо там починається все інше.
Але коли людина не хоче цього визнати, не жаліє, то це стан кам'яного серця. Туди людина не хоче впустити Святого Духа. Бо коли людина впускає Святого Духа в своє життя, то Дух Святий буде показувати людині правду про неї, буде показувати і ті темні сторони її життя, і те, що людина чинить якийсь гріх, там, де людина Бога не хоче впустити. Тобто людина, співпрацюючи з Духом Святим, вона буде завжди на дорозі розвитку, навернення, переосмислення свого життя, впускання Бога в своє життя. Натомість кам'яне серце, закрите серце, тверде серце, яке каже: ніколи не прощу, ніколи не пробачу, ніколи не хочу Бога впустити в своє життя, то там безсилий Бог, там Бог не може нічого зробити, тому що <clears throat> обдарував людину вільною волею, і людина сама вибирає. Тож просімо Духа Святого, щоб Він, входячи в наше життя, показував нам темні сторони нашого життя, показував нам, де ми маємо <clears throat> змінитися, де ми Бога ще не впустили до кінця. І щоб ми, бачачи це, змогли робити ті дії, через які ми будемо ставати ближче до Нього. Амінь.